Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий Кріпкий святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи злянься і сіли немочі наші, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків, амінь, Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа Царя і нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого. Обрані від усіх родів Божої Матері і цариці, перед пречистим її образом, названим нерушима стіна, вдячний хвалебний спів приносимо тобі благодатна, ти, що маєш силу незбагненну і любов невимовну, від усяких нас, бід і скорбот, збережи, щоб взивали до тебе, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіха. Ангел-престатель, посланий був бо від Бога до тебе пречиста, благовістити тобі радість Всесвітню, бо зачнеш від Духа Святого в утробі твоїй, Бога Слово, Спасителя світу. Ми ж знаючи про виконання цього благовіщення, віруємо, що Господь тебе Преблагословенна, явив стіною непорушною. І захистом нас від всякого гріха, бід і напастей, тому облажаємо Тебе, Богородице, і радісно взиваємо, радуйся, Богосподь, із тобою і тобою з нами, радуйся, вовкані Галилейській, заступницею перед сином Твоїм за людей явилося. Радуйся, бо амофором твоїм, ширшим захмари, вірних покриваєш, радуйся, бо стрічкою твоєю, сльози страждаючих витираєш, радуйся, бо твої руки на захист нас, під усякої скверни підносиш, радуйся, бо за словом твоїм тебе нині і до віку облажають. Радуйся, богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. Пророки, передбачаючи своїми духовними очима благодатне явлення Твоє, провістили Різдво в тілі від Тебе, Сина Божого, щоб усі сповнення пророст, зрозумівши, благого війну, взивали до Бога. Аллилуйя! Розум, благодаті, просвічений, маючи, як і в Моїсей, Давид, і всі пророки, в словах, видіннях і снах, чудесне різдво Твоє і тайно приснодівства Твого. Ми ж усю силу пророчих провіщень розуміти не можемо, з глибини віруючих, сердець наших, з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся, висока ліствице, що землю з небом єднаєш. Радуйся, бо ти, Бога, що на землі явився, в отробі Твоїй носила, і як неопалима купина нетлінною була, радуйся, світлоносна хмаро, з якої всіх владика, як дощ на руно на землю зійшов, радуйся, живоносне джерело, що голод і спрагу вічної правди в людях зігріваєш, радуйся, бо ти, Христа, манну життя в утробу свою містила, і душі наші хлібом безсмертя насичуєш, радуйся, дивовижний жезл, квітами чеснот вірних прикрашаєш, радуйся, Богородице, стіну. Нерушима заступниця наша і втіхо, сила вишня осінила тебе пречиста, зробивши тебе матір'ю Господа, і після Твого різдва рясно перебувала в Тобі, Богомати. радіючи такому Божому благоволінню, до Тебе взиваємо всі, прославляючи Спасителя світу, взиваємо Йому з радістю. Аллилуйя. Ти маєш благодать Божу велику в собі, ти пренепорочна все життя твоє, благому піклуванню, про сина твого і Господа віддала, всі слова Його зберігаючи в серці своєму, ми ж грішні, згадуючи скорботне життя Твоє на землі, ублажаємо тебе похвалами такими. Радуйся, бо ти, владику Вселенної, в обогому вертепі народила, радуйся, бо ти до Єгипту від беззаконного ірода, сином твоїм утікала, радуйся, що отрока сина свого з великою скорботою в Єрусалимі в дні Пасхи шухала, радуйся, бо ти ненависть і заздрість від ворогів його скорботним серцем споглядала, радуйся. Бо Ти страждання і смерть на Христі, Сина Твого бачила, і материнським серцем разом з ним розпиналася, радуйся, бо в Іоанні Богослові, Сина собі, за Словом Ісуса, Ти знайшла, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо коли бурею нашестя чужинців, багато разів була Рсь, Україна наша випробувана, тоді батьки наші молитви звертались про допомогу до Пресвятої Діви Богородиці, бо вона, як стіна нерушима і міцне забрало заступництвом своїм біля престолу, Сина свого і Бога, силу і кріпость, перемогу над ворогами, народому вірному дарувала. І всі ці полчища ворожі від меж наших проганяла, тому, прославляючи Богоматір, радісно взиваємо до Господа Алелуя! Чує і знає світ весь, як Пресвята Богородиця, мужність у серцях вірних людей запалює і подає силу на подвиги та захист Батьківщини, яка від навали чужинців потерпає. І допомогу свою благодатно посилає всьому воїнству православному, сповідуючи таку віру нашу і чудесне заступництво Цариці Небесної, в дні нашестя військ ворожих на нашу землю, так взиваємо до благодатної, радуйся народу українському у боротьбі супроти ворогів, помочі, радуйся землі української. Благодатна охорона, радуйся володарів та воїнства нашого, таємне розуміння та мудросте, радуйся, ненависників роду людського, осоромлення, радуйся тих, що полум'я ворожнечі чи розпалюють. Грізна карателько, радуйся всіх, хто дбає про мир усього світу, Незборима помічнице, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. Богом керованою зіркою стала ти присно блаженна усім, хто блукає у темряві пристрасти і пороків, бо твоїм напоумленням безліч великих грішників від беззаконніл відвертаються, і до Бога з покаянням звертаються, зиваючи до нього. Аллилуйя! Бачиш ти, примилосердна, владичице, багатьох християн, що в владі гріха і сквер не перебувають, сатаною спокушені і через невимовну любов до роду людського, на допомогу їм поспішаєш. Від шляху загиблого відвертаєш і на шлях спасіння скеровуєш, тому й радіючи дивні твої милості, Цариця Небесна, всі вірні так взивають радуйся, бо ти шлях спасіння всім нам показуєш. Радуйся, бо ти від гордості та гніву серця наші очищаєш, радуйся. Тих, що об'єдається, та пияків совори на поумлення, радуйся лінивих і безвільних, міцне спонукання, радуйся, бо ти тих, що блудно живе, приводиш до покаяння, радуйся грішників, що до тебе з вірою вдаються, швидке виправлення, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. Проповідниками чудес явних від твоїх ікон, були благочестиві отці наші, тобою, Богородице, спасенні і відбіті напасти визволені, тому, дякуючи Богові, який дарував таку благу заступницю, родові людському, невмовкними устами взиваємо до нього. Аллилуйя! Засяйло невимовне світло твого милосердя, благословенна усім скорботним тим, що плачуть, і всім нам, що в спокусах перебуваємо, бо ти слізні молитви наші чуєш, і подаєш нам, Богородице, дивний від бід визволення, однак не маючи достойних слів, щоб прославити тебе за милості твої до всіх. Розчулено грішними устами, так взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти скорботи, сльози наші, на радість перетворюєш, радуйся бо тим, що знемагають спокусах. Ти є милосердною помічницею, радуйся, бо ти доми наші від вогню та інших руйнувань спасаєш, радуйся, бо ти від злодіїв та злих людей, вірних захищаєш, радуйся, бо ти напасті та підступи ворогів наших руйнуєш, радуйся, бо ти страх смерті в душах наших перемагаєш. Та від несподіваної смерті оберігаєш, радуйся, богородице, стіно, нерушима, заступниця наша і втіхо. Всемилостивий милостивий Господь, бажаючи явити свою божественну любов до нас, недостойних дарував нам Твою ікону, Богомати, що зветься нерушима стіна, всі ж люди, бачачи чудеса, що відбувалися біля святої ікони Твоєї, з вірою і надією Рощуну взивали до Бога джерела чудес. Аллилуйя! Нове свідчення благодаті, чудесної сили, властиве завжди тобі пречиста, показує нам творець, коли дивний образ твій на вівтарній стіні стародавнього Софійського собору, в місті Києві зображений, дев'ять століт неушкодженим зберігаєш, бо полчища нечестивих ворогів, віри православної, не насмілюється, образ цей пошкодити. Бо Він силою Твоєю охороняється Воістину і нам, грішним і скорботним, стіною нерушимою стала ця свята ікона. І ми натхнення взиваємо до тебе, радуйся, хітон, що сяє світлом небесним, одягнена, радуйся, бо діянням рук твоїх пречистих, невпинну молитву за весь світ являєш, радуйся, бо протягом багатьох віків чесний образ твій залишається непошкодженим, радуйся, бо образ цей і після нашестя ворожого у всій своїй красі перебуває. Радуйся, бо цим серця молільників, благого війну розчулюються, радуйся, бо благодатна сила, яка твоєму образу властива, бісів страхає, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. Дивно є, невіруючим чути, як ти, Бога мати, про немовлят особливу опіку маєш, ми, згадуючи слова Господа нашого, який сказав: дозвольте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. З твердою вірою сповідуємо, що Ти, Пресвята Діво, любов'ю своєю. Охороняєш немовлят та їхніх матерів і взиваємо до Сина Твого. Алелуя! Всім серцем своїм, Царице Світу, всяке Боже створіння любляче, всіх до Сина Твого молитви підносиш, бо ти мати за тілом Сина Божого, що сповна вміщаєш в душі свої скорботи і труди матерів, тому як до Матері, Бога немовляти Ісуса, зиваємо до Тебе, радуйся, вірна помічниця та пристановище матерів, що дітей народжують, радуйся. Покрови та захисти, немовлят, радуйся, бо ти материнські скорботи вгамовуєш, Радуйся, бо ти дітей різного віку зберігаєш, радуйся благочестивих матерів у вихованні дітей, блага наставнице, радуйся, немовлят безпорадних у хворобі, цілителько, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. Всяке єство ангельське людське оспівує преснодівственну чистоту Твою пренепорочна, тому шануємо тебе, як неосипну покровительку непорочності дів, чистоти вдовиць, злутливості юнаків і людей різного віку доручаємо Тобі, то збережи їх у святості, що прославляли Сина Твого. Аллилуйя! Красномовці багатослівні не можуть у своєму серці вмістити істину Твого, Богородице, Преснодівства, ми ж, віруючи в силу незбагненних таємниць, з благовінням так прославляємо Тебе, радуйся, бо краси та світла Твоїх чеснот забажав жених, прекрасніший від усіх синів людських. Радуйся, бо цей жених дівство та Різдво в Тобі поєднав, радуйся, примудря на. Ставнице непорочного дівства, радуйся, бо вдовиць благочестивих у безшлюбності зберігаєш, радуйся чистих дів і вдовиць, трудитись на славу Христа, на благоближніх наставляєш, радуйся боченцям та черницям, на шляху снотливості ти допомагаєш, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхом. Спасти бажаючи людей своїх від падінь гріховних, ти, владичице, невсипно святість, чесного шлюбу охороняєш, і тим, хто перебуває в шлюбі, вказує зберігати заповіді Господні, дітей своїх в Бозі наставляти і до діл милосердя привчати, завдячуємо Богові, що дарував нам таку мудру наставницю та від щирого серця співаємо йому. Аллилуйя! Ти, Пресвята Діво є стіною і хранителькою благочестивих сімей християнських, наставляючи шлюбне життя, як ярмо благе, приймати і вірність один одному до смерті зберігати. Тому й ми радіючи твоїй опіці про добре християнське подружжя. Так, з розчуленням звертаємось до тебе. Радуйся, бо Ти чесний шлюб, благословляєш, радуйся, бо ти завченням Христа та апостолів жити, подружжя наставляєш. Радуйся бо ти тим, що в шлюбі живуть, любов та однодумність у серця вкладаєш, радуйся, сімейні узи охороняєш, радуйся домашньої церкви, блага покровителько, Радуйся, порушники подружньої вірності, грізна викривальнице, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо, розчулений приносить тобі приблаславе. Весь рід християнський, знаючи тебе, як всесильну, за весь світ молитвеницю. Ти ж, Богородице, і юних молитви приймаєш, і моління немічних старців і стариць не зневажаєш, юних на добрі діла, на спасіння наставляєш, а старим прошвидке їх переселення до життя вічного нагадуєш. Тому молячи Господа, про дарування всім нам пам'яті смертної, взиваємо до нього. Аллилуйя! Світилом світлим для нас, що темрь гріховного життя блукаємо, є вчення Христа Спасителя, про життя майбутнього віку, Ти ж все милостива у серцях наших, благодатне бажання, запалюєш від гріхів покаянням очиститися і добрими справами життя своє прикрасити, тому радійчи Твоєму піклуванню за нас, про те, щоб ми отримали вічне спасіння зі Сльозами розчулено співаємо, радуйся, бо ти особливу любов до немічних старців являєш, радуйся, бо ти все блага вірним людям, що бажають життя своє в благочесті закінчити, допомагаєш, радуйся, бо ти престарілих батьків, дітьми їхніми залишених, під покров свій чесний приймаєш, радуйся, бо ти таких жорстоких дітей. Що не дбають про батьків своїх, грізно караєш, радуйся, бо ти про страшне, друге Христове пришестя, всім нам нагадуєш, радуйся, бо ти за душі вірних рабів Божих, щиро молишся, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. Благодать Божественна явно перебуває у Твоїй чудотворній іконі, яка достойна і праведно, навтіху нашу стіною нерушимою називається, перед цією іконою радості і печалі Свої виливаючи, молимо Тебе, мати Господа нашого Ісуса Христа, не залиш нас своїм заступництвом, щоб ми вдячно за тебе, взивали до Господа. Аллилуйя, Оспівуючи Твоє всесильне заступництво за весь світ, згадуючи чудеса, явлені Тобою через ікону, святу Твою, нерушима стіна, молимо тебе, заступнице ревна, Будь для України нашої безперестанною помічницею, Благай сина Твого, який до всіх молитв Твоїх прислухається, щоб мир світові дарував, аби всі так промовляли до Тебе, радуйся Явнім Сина Свого та Його Воскресінням обрадована. радуйся, бо Ти в оспінні Твоєму, душу Твою, радісно в руки Його віддала. Радуйся, бо ти пастирів добрих в їхньому, Хресному шляху зміцніш. Радуйся, бо ти чернечого життя незрима помічнице, Радуйся, бо ти храм цей і тих, що молишся в ньому, благодаттю своєю охороняєш, радуйся для батьківщини нашої, незмінний покрови, і стіно нерушима, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. О, всехвальна мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від бід і скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю наклепів людських. Хвороб нестерпних нападу чужинців, що за твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно заспівали Твоєму сину. Аллилуйя! О, всехвальна мати Господа нашого Ісуса Христа, приймі нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від бід і скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю наклепів людських, хвороб нестерпних, нападу чужинців. Щоб за твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно заспівали Твоєму Сину. Аллилуйя! О, всехвальна мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від бід і скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю, наклепів людських, хвороб нестерпних. Наступу чужинців, щоб за твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно заспівали Твоєму Сину. Аллилуйя! Ангел престатель посланий був від Бога до тебе пречиста, благовістити тобі радість Всесвітню, бо зачнеш від Духа Святого в отробі твоїй Бога Слово Спасителя світу. Ми, ж, знаючи, про виконання цього благовіщення віруємо, що Господь тебе преблагословенна, явив стіною нерушимою і захистом нас від всякого ріха, біт і напастий, тому облажаємо тебе. Богородице, і радісно взиваємо, радуйся Господь із тобою і Тобою з нами, радуйся, Бовкані Галилейській заступницею. Перед сином твоїм за людей явилася, радуйся, бо омофором твоїм ширшим за хмари, вірних покриваєш, радуйся, бо стрічкою твоєю, сльози страждаючих витираєш, радуйся, бо твої руки на захист нас від усякої скверни підносиш. Радуйся, бо за словом твоїм тебе нині і віку ублажають. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. Обрані від усіх родів Божої Матері і цариці, перед пречистим її образом, названим нерушима стіна, вдячний хвалебний спів приносимо тобі благодатна, ти, що маєш силу незбагненну і любов невимовну, від усіх нас, бітих скорбот, збережи, щоб зивали до тебе, радуйся, богородице, стіно нерушима, заступниця наша і втіхо. Ще й ще з умилінням сердець, до Пресвятої владичиці, Богородиці і Преснодіве Марії, помолимось. Пресвятая Богородице, спаси нас, о благодатна владичице наша, Богородице, Преснодіво, прийми від нас цей подячний хвалебний спів. І принеси до Творця і Сотворителя нашого, щирі молитви Твої за нас, недостойних, що простив Він милосердний, нам всі гріхи наші, помисли лукаві і нечисті, скверні діла, о володарко, Пресвята, з милосердця над нами і пошли кожному потрібний дар. Воїнам захист хворих стіли, скорботних утіш, заблудлих на поум, немовлят збережи, юних виховай і навчи, підбадьори і настав мужів і жон, підтримай і зігрій старих, будь нам і тут, і в житті вічному стіною нерушимою, визволи від усяких бід і напасти, нападу чужинців. І від вічної муки, що завжди прославляючи Твою материнську любов, всім серцем славили Сина Твого з його Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Достойно яйце і істина, славити тебе, Богородицю, пресноблаженну, пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що без Бога Богослова породила. Сущо Богородиця Тебе величаємо, слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.